двадцять сьоме жовтня – День української писемності та мови, тож пропонуємо згадати кілька іменних правописів, що відіграли важливу роль у розвитку нашої мови. Перший з них – Кулішівка, фонетичний правопис, створений Пантелеймоном Кулішем у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках, що ліг в основу всіх подальших українських правописів. Наступний – це Драгоманівка, правопис, створений Михайлом Драгомановим у тисяча вісімсот сімдесятих роках. Через незвичну графіку не набув широкого вжитку. Проте саме Драгоманівкою вперше було видано знаковий для України роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Желехівка – правопис, укладений Євгеном Желехівським на основі Кулішівки. Широко використовувався на заході України до тисяча дев'ятсот двадцятих років. Грінченківка – це правопис, який вперше використаний у словнику української мови Бориса Грінченка, тисяча дев'ятсот сьомий рік. І останній – це Скрипниківка. Правопис, ухвалений у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Харкові за участі Миколи Скрипника та Григорія Голоскевича. Широко використовувався в українській діаспорі, а окремі його норми повернуто в редакції українського правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року. Який правопис вразив тебе найбільше? Пиши у коментах та постав лайк, якщо дізнався щось нове про рідну мову.